Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми знову будемо піднімати дуже важливу тему, яка справді вже трохи наболіла в багатьох українців в Польщі. Вона буде стосуватися прав і свобод оцих самих українців. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також обов'язково я кожного з вас прошу поділитися цим відео в себе в соціальних мережах, можливо, відправити його друзям в месенджери для того, щоб його побачило більше людей. І, можливо, в такому випадку польська, а також українська влада нас почує. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і підписуватись на канал, бо чому ні. Отже, тепер переходимо, власне, до нашої теми. Як я вже сказав, ми будемо говорити за права українців, всіх українців в Польщі. Сьогодні ми будемо говорити не тільки про біженців, сьогодні ми будемо говорити і за тих, хто приїхав до початку війни, бо ви мене знову ж таки про це просили на останніх моїх стрімах. В чому суть? Я хочу закликати польську, а також українську владу посприяти тому, щоб права українців в Польщі, які заїхали туди до початку війни, тобто до двадцять четвертого лютого, також були вирівняні наряду з тими, хто приїхав після початку війни. І я зараз ні в якому разі не говорю про якесь там, про якісь там фінансові виплати, про якесь там безкоштовне житло, про якісь там оці програми грошові. Я говорю саме про права. По-перше, перший і найболючіший момент – це я закликаю польську, а також українську владу звернути на те, що потріб-, було б непогано українцям, які заїхали до початку війни, в тому числі по безвізу, дали право також користуватися додатком Дія пі ел, або, якщо це польський додаток, то MyObywatel. Для того, щоб оці українці, які приїхали до початку війни, не були заручниками ситуації, і щоб вони могли вільно виїжджати в Україну і після цього так само вільно заїжджати до Польщі, не перебуваючи в Україні дев'яносто днів. Те саме стосується і виїздів по MyObywatel в інші країни Європи і не тільки. І так само, щоб була можливість повернутися цим людям в Польщу. Другий момент, він стосується права працювати в школах, ну, взагалі в системі освіти Польщі, а також в медичних закладах, тобто в лікарнях, шпиталях і так далі. Бо зараз, на жаль, така можливість за цією спрощеною системою, вона є тільки в тих українців, які приїхали після початку війни, і це теж є непогано, але нічого страшного, на мою думку, не станеться, якщо таку, таке саме право дати людям, які приїхали до початку війни. Я думаю, це буде тільки на краще. І третій дуже важливий момент – це дати можливість людям, які приїхали до початку війни, так само брати участь в е, інтеграційних програмах, таких як програми по е, профорієнтації, підвищенню кваліфікації, а також вивченню польської мови. І оцей третій пункт, він дуже і дуже важливий для, як для поляків, так і для українців. Бо українці зможуть швидше інтегруватися в польське суспільство, а поляки, з іншої сторони, отримують велику кількість нових спеціалістів, отримують велику кількість людей, які спілкуються польською мовою, що також позитивно вплине на загальну ситуацію на ринку праці в Польщі, і в тому числі на польську економіку, і вже на всі інші моменти, виходячи з цього. І для того, щоб нас почули, повин... я не знаю, що потрібно статися. Я розумію, що це відео подивиться не так багато людей, бо в основному зараз в Польщі більша частина – це люди, які приїхали після початку війни, але все ж таки я попрошу кожного з вас також бути солідарним і також ділитися цим відео, писати коментарі, ставити лайки для того, щоб це відео просувалось і щоб воно дійшло до тих людей, які мають його побачити, і до тих людей, які зможуть прийняти якісь відповідні рішення. Бо на оце, на оці пункти може повпливати не тільки польська сторона, а так само може повпливати і українська влада. От, тому, друзі, надіюсь на чудо, надіюсь на якесь диво. Давайте спробуємо хоча б це зробити. Я думаю, лишнім це нікому не буде. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Значить, вам не все одно, і мені це дуже приємно. Свої коментарі пишіть з цього приводу в, під цим відео, мені також буде цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня, до нових зустрічей!